Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті будемо говорити прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Моє вітання, пане Владиславе.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, пане Владиславе. Слухайте, ну от хочеться знову трохи про НАТО поговорити, але я почекаю, ще почекаємо, поки пройде сам саміт. Тут залишилося ще трохи, бо ці всі балачки навколо, хай воно пройде, там і про гарантії якісь, і про вступи після вступу, хай пройде, хай воно хоч якось закріпиться на паперах, бо це вангування на гущі, це така маячня. Слухайте, давайте поговоримо трохи тільки про те, що от є. Я побачив, от стосовно зараз і говорять на тему цих боєприпасів, касети. Батько привіз нову касету. Слухайте, за кордону. Кажуть, може буде дуже цікавий, дуже цікавий фільм. Слухайте, Байдена, я почув, там був такий фрагмент, у Байдена запитали, чому саме зараз, бо я у вас хотів запитати, а тут ще питали теж питання у Байдена. Слухайте, там така коротка фраза, вона була, він сказав, що ну, тому що закінчилися припаси. Але в мене є своя версія, я не знаю, я почув, от, коли розмовляли про ці боєприпаси, от я хочу, щоб показували там фончиком, поки ми розмовляємо. Слухайте, проблема така сталася, ми бачимо, от контрнаступ почався, і почалися скарги на те, що росіяни багато мінують, багато, багато, багато мін. Слухайте, і я побачив, як працює ось ця ось історія з касетами, і кажуть, що вона може зривати там от якийсь певний слой і робити так, щоб ці міни підірвалися. Це можливо чи неможливо? З іншого боку, я почув, що не всі боєприпаси взриваються у цих касетах. Тобто одне розмінується, інше залишається. То чи можна ось цю історію використовувати для розмінування?
Використовувати касетні боєприпаси для розмінування території справа невдячна, адже ці суббоєприпаси не створюють відповідного тиску на поверхню, тобто не вибухають всі боєприпаси, що зариті в землю.
Ага.
Так, росіяни насправді замінували все і вся на підходах до своїх оборонних рубежів та позицій. Щільність мінування кратна навіть більше, ніж нормативні документи, що визначають ту саму щільність мінування в російській армії.
Угу.
Тим не менш, використовувати саме в такий спосіб ці касетні боєприпаси українській стороні не варто. А от чому ми їх взагалі отримали, то очевидно, що відповідь Джо Байдена правдива, бо насправді інших типів 155-го калібру боєприпасів у Америки бракує.
Угу.
Так само бракує у інших країн, котрі є донорами українських сил оборони. Тому вони були буквально змушені Виділити щонайменше кілька сот тисяч тих самих боєприпасів для того, щоб українська армія не втрачала темп ведення артилерійського вогню.
Угу.
Бо якщо іншого немає, то треба використовувати те, що є.
Угу.
Бо ворог, до речі, взагалі не цурається того, щоб використовувати такий тип боєприпасів. Ми маємо ціле звалище ракет типу «Смерч» на території Харкова. Саме цими ракетами, що були начинені суббоєприпасами, касетними складовими, протягом кількох місяців обстрілювали російські окупаційні війська місто фортецю Харків.
Угу.
Тож очевидно, що нічого нового на полі бою не сталося.
Угу.
Така дивна риторика від наших британських, німецьких та іспанських друзів, вона <clears throat> визначається виключно їх позиції, бо вони підписали міжнародну угоду щодо незастосування такої зброї, але ж нам не залишається нічого іншого, ніж використовувати те, що ми маємо в наявності.
Угу.
До того ж, ані Росія, ані Україна, ані Сполучені Штати ту саму міжнародну угоду щодо заборони використання касетної зброї не підписували.
Угу. Тим більше. Ну, тим більше, бачите, тут юридично все норм. Ну, до речі, Турція от каже про передачу нам 155-мм артилерії. Це от про ці снаряди, я так розумію. В парі вони будуть працювати, чи ні?
Я не готовий говорити, про яку саме компоненту йдеться в домовленостях між урядами України та Туреччини, але те, що самохідні установки, ну, звісно, що вони можуть, вони ж певною мірою синхронізовані з боєприпасами натовського калібру, 155 калібру, тож вони можуть використовувати як звичайні осколково-фугасні, так і інші типи боєприпасів, зокрема і ті самі касетні.
САУ, якийсь САУ, я бачив, САУ.
Бо у нас, звісно, що артилерія не потрібна. Уряд Сполучених Штатів Америки, крім того, що він нам передає касетні 155-мм та звичайні боєприпаси 105 мм, вони, крім того, передають ще кілька одиниць чи десятків одиниць тієї саме зброї 155-го, 105 калібру.
Угу.
Тобто є фізичний знос ствола, є відповідні втрати нашого озброєння, бо контрбатарейна боротьба триває, звісно, що ми несемо втрати.
Угу.
Тож очевидно, що ця техніка, це устаткування і боєприпаси до цього озброєння нам дуже потрібні, бо війна не лише набирає обертів, український контрнаступ триває, і він зараз перебуває саме в тій стадії, коли нам потрібно мати тотальну перевагу саме в артилерійських засобах ураження, бо саме за допомогою артилерії ми руйнуємо ворожі фортифікаційні рубежі позиції.
Угу. Угу. Слухайте, а між ними різниця яка ось між радянським варіантом і американським? Там у дальності, от мене цікавить.
Так.
Яка, там кажуть, що якось воно ще, оця історія, яка випригує з цього снаряду, ось ці елементи, що ще й вони керують, чи як воно працює, я не розумію, як воно працює.
Ключовий фактор, який відрізняє американські касети боєприпасів від російських, це кількість відмов. Відсоток відмов російських касетних боєприпасів складає від 30 до 40%.
Mm.
Тобто лише до 40, до, вірніше, до 60, до 70% суббоєприпасів вибухають, а всі інші залишаються в землі і чекатимуть на свою жертву. Тобто дуже небезпечна зброя, котра потім потребує подальшого розмінування протягом тривалого часу, бо ці боєприпаси досить важко розміновувати, має використовувати технології знищення цього суббоєприпасу на місці у відповідних умовах та обставинах. Що стосується американських боєприпасів, то відповідно повітряна тривога. Що стосується американських боєприпасів, то там рівень відмови складає десь на рівні 2 максимум відсотка, трохи більше. Це говорить про те, що в таких умовах кількість відмов менша, а значить роботи під час проведення відповідних стабілізаційних заходів для наших інженерно-саперних підрозділів буде менше.
Угу. Так, мене, ну що, я вам так скажу, що всі, хто нас дивиться зараз, не зволікайте, біжіть в укриття.
Да.
Та дивіться там зараз є інтернет, барабани, сковорідка, <laughs> все чекає на вас.
Да.
<laughs>
Там, до речі, до відома, з аеродрому Шайковка залетів літак Ту-22М3, він є носієм ракет класу Х-22, дуже небезпечна зброя, вона не дуже влучна, але тим не менше вибухова частина у неї складає 950 кілограмів, то є небезпечно.
Угу.
До речі, буквально вчора сталася ракетна атака українськими силами оборони по тому аеродрому на території Курської області. На жаль, ракети не долетіли, але ж саме на Шайковку вони були спрямовані.
Оце та сама ракета, на яку розбудили, цього, прокинувся цей Медведєв? То воно?
Да.
А, він вже пообіцяв. Слухай, він вже пообіцяв атакувати всі ядерні ті наші атомні станції. Слухайте, через цю історію, хоча воно там десь чи в 90 кілометрах, чи в 70 десь. І то, я так розумію, не влучило в ціль. Ну, ця не влучила. Інша. Слухайте, а ви знаєте, бачили, може, колись, я не знаю, є такий вид спорту дурнувастий, ляща, коли мужики б'ють один одному по мордасах ляща. І вони отак смачно занурюють ладонь у крейду, і отак от наотмаш. І от такого ляща дав Ердоган Путіну, от мені здається.
Да.
Старий дід своєю міцною жилистою рукою дав йому цього ляща. Ну, слухайте, дійсно, да, бо вони навіть в себе там обговорюють. А взагалі у них така низка подій відбувається, на яку вони так реагують, на зразок, на кшталт, ми все розуміємо, так потрібно, але ж така, нічого так, Це не перший ляпас. Так, слухайте, рухаємось далі, далі у нас. О, бачив відео, слухай, ну це взагалі якась, я не знаю, історія. Ну тут же ж ворог скаже, що це Зеленський на зеленому фоні, таке інше. Цей острів Зміїний. Слухайте, острів Зміїний, висадка була. Я так розумію просто, що там військові не висаджуються, тому що ну, воно прострілюється. Я пам'ятаю, як працює ця історія.
100 кілометрів до Криму, так. Да. Там...
Слухайте, а тут ми бачимо і пан Зеленський, і пан Андрій Єрмак. <laughs> Всі тут. Ну, слухайте, ну дійсно, це крута історія. Я не знаю, що навіть крутіше Бахмут, от коли там от президент приїжджає, я маю на крутість оцих жестів, чи туди, бо там, ну слухайте, взагалі маленька місцина така, і Бахмуту тут його злови, а тут все на ладоні. Що це взагалі як дозволили? А що б трапилося? Ого.
Ну, звісно, але ж ми не знаємо, коли саме це відбулося, бо продемонстрували нам це відео, відповідно, в той самий проміжок часу, коли Зеленський здійснював турне європейськими країнами, але цілком ймовірно, що 2 липня президент був в Одесі, Одеській області, можливо, саме тоді сталася ця поїздка на острів Зміїний.
Ага. Угу.
До речі, там був ще генерал Буданов, а це значить, що там мало б все було добре, бо ця посадова особа добре знається на всіх нюансах.
Угу.
Хоча, звісно, це такий собі ляпас для Володимира Путіна, бо відстань від Зміїного до Криму 100 кілометрів, і, відповідно, росіяни мають можливість вражати по цьому острову буквально з берегових ракетних комплексів.
Угу. Угу.
Але того не сталося, президент побував на острові, зробив потужне звернення до нації, і насправді такі речі вони мотивують і об'єднують.
Угу.
І тут ми маємо розуміти, що наш президент вольова людина, і на відміну від його російського візаві, того, що постійно ховається по бункерах і постійно використовує двійників, трійників, він не цурається і бувати в бойових порядках, спілкуватися очі в очі з українськими військовими і спроможний казати «ні», коли йому час від часу озвучують певні пропозиції.
Угу.
Бо зараз все дедалі активніше починає використовуватись теорія змов, мовляв, Україну наш уряд змушують виходу на перемовний трек з російською окупаційною владою. Але ж очевидно, і це вбачається з заяв президента, що переговорний трек з Путіним та його поплічниками цілком можливий, навіть йдеться не про Путіна, а про його наступника, але за умови повного виходу або знищення російської армії на теренах України в кордонах 91-го року. І, відповідно, цей перемовний трек буде стосуватись виплат репарацій за ту шкоду, що заподіяла Російська Федерація за 9, я підкреслюю, 9 років активних бойових дій. Бо війна на нашу землю прийшла у вигляді ворожих окупантів ще у лютому 2014 року.
Угу. Згоден з вами. Пане Владислав, все одно не розумію, слухайте, а от ще маленький клаптик землі. Це президентський імунітет чи погана розвідка в них?
Я думаю, що вони не очікували на такий відчайдушний, такий зухвалий крок з боку нашого верховного головнокомандувача. Ну точно, точно вони не розраховували на таке. Але то сталося, і це такий собі ляпас російської розвідці, котра прогавила таку поїздку Володимира Зеленського, бо часто густо ми чуємо від різних спецслужб в Російській Федерації, мовляв, вони буквально полюють за ключовими посадовими особами нашої країни, а скільки разів вони вже нібито вбивали і нашого і Буданова, і Залужного, і інших посадових осіб, то там навіть пальців на руках не вистачить, щоб порахувати всі ці випадки про імпічменту.
Ага. Буданова, Залужного. Ну да. Ага, дійсно, дійсно, дійсно. Є така, бо тут у них ну, була така можливість, бачите. Ну, так, слухайте, розвідка не працює. Так, слухайте, рухаємось далі. Далі у нас командири. О, тут дві новини цікаві. По-перше, є така новина, що Герасимова відсторонили від... Ну, слухайте, якось так, він ще керує Генштабом, але вже не керує війною. Вже і іншу особу, кажуть, призначили. От. Що думаєте, це через скарги Пригожина прибрали його, чи просто що все кепсько і потрібна нова? Або, слухайте, цікаво, слухайте, це от тактика така ж, як була. От зараз підуть знову якісь несподівані жести доброї волі, і знову, щоб от замість Герасимова іншу людину призначили. І от на нього будуть сипатися вся ця історія. Ну, мені здається.
Генерал Теплінський, котрий свого часу родився на території сучасної України і нині є командувачем повітряно-десантних військ Російської Федерації, нібито є очільником так званої спеціальної військової операції.
Ага.
За ці 16 місяців вже четверте міняється командувач. Починав Герасимов, потім підключили до тих процесів Суровікіна, знову повернули Герасимова, знову Герасимова прибрали, на його місце призначили Теплінського.
Угу.
Теплінський такий толковий російський генерал, таке дивне виключення з загальної когорти російських генералів, котрі не відрізняються великим рівнем знань та вмінь, але відрізняються неймовірною прихильністю та вірністю Володимиру Путіну особисто.
Угу.
Але тут, звичайно, що ми матимемо чимало клопоту, але чи треба нам зважати на той клопіт, котрий може статися з українських сил оборони через те, що Теплінський тепер керує бойовою операцією, думаю, не варто. Бо ворог потужний, ворог має ресурси, і у нас не лишається іншого варіанту, ніж нищити ворогів, що зі зброєю в руках <clears throat> вдерлися на нашу землю. А що стосується тих процесів, які взагалі відбуваються на полі бою, то часто густо тому що Теплінському будуть заважати в першу чергу політичне рішення. Бо є певна військова раціональність дій російських окупантів, але часто густо ця військова раціональність не працює, бо Путіну мариться тим, що його армія спроможна реалізувати особисто його забаганки. І він щоразу відправляє на м'ясний штурм всі нові і нові партії російських чмобіків. До речі, цими днями в районі Авдіївки знов почали росіяни використовувати тактику м'ясних штурмів.
Угу.
Вони втрачають чимало особового складу. Територіальних здобутків не мають, але звісно, що нашим хлопцям там так само на перелівки, бо бойова робота щодо ліквідації російських окупантів, буквально, котрі сунуть великими партіями на наші оборонні позиції, це так само важка бойова робота.
Угу. Слухайте, а кого зараз, кого вони гонять на м'ясні ці штурми?
Як подряд. Там і російські чмобики, там і представники штурмових загонів «Шторм З», це фактично ті ж самі ЗК, котрих раніше відправляли до вагнерівців, а зараз вони сформовані в окремі підрозділи під крилом російської Міноборони.
Ага. Бачу їх. Угу. Так, зрозумів. Так, повертаємося на чемпіонат світу з лящів. Ну, я вам скажу, що Ердоган дійсно розійшовся. Тут і САУ, на тобі, і ця історія з НАТО, на, а тут ще, слухайте, командири Азову, на тобі ще третю історію. Ну, взагалі цікава історія. От зараз кажуть, що вони повернуться на фронт. Слухайте, а там це ж якісь конвенції, вся ця історія. От їм можна повертатися ось на фронт, от з усіма цими домовленостями, чи як?
Я думаю, що тут найбільш так точно висловився радник Офісу президента пан Подоляк, котрий сказав про таке. Те, що відбулося з поверненням наших героїв, оборонців Азовсталі, це такий собі ляпас Володимиру Путіну. Причому це абсолютно чітка трансформація наступної тези. Путін перестав бути суб'єктом міжнародної політики. На всі його рішення, бачення, погляди, оцінки та відповідно намагання впливати на ситуацію, всім байдуже. Байдуже, на нього не звертають увагу, рішення, котре приймається без врахування його думки. І це насправді дуже чудова новина, бо Путін, він хто є? Він є фігурантом кримінальної справи суду в Гаазі. Він має сидіти на лаві підсудних, звертати увагу на нього, перейматися тим, в який спосіб зберегти йому обличчя. Там немає обличчя, там немає чого зберігати. Ця потвора, він є військовий злочинець, і він має бути в тюрмі, а не світовий широкий загал, світова спільнота має звертати увагу на те, в який спосіб комунікувати з ним, як шукати з ним компроміс і чи треба його заздалегідь інформувати про ухвалення тих чи інших рішень. Ні. Він злочинець, він має сидіти в тюрмі.
Слухайте, і цікаво мені, а чому саме зараз Ердоган розійшовся? Може, той там десь йому на мозольку якусь натиснув, не знаю, там десь у Сирії чи ще. Чому, слухайте, дійсно, от, бо я, до чого? Російська пропаганда, вона розганяла таку історію. Все, зараз вибори ж пройшли, і ми ж з нашого Ердогана зараз спитаємо, хай відпрацьовує, ми ж допомогли. Ну, тут маячню свою. А тут, бачиш, а тут якась незрозуміла реакція. І мені цікаво, слухайте, щось там відбувається, і це якась відповідь. Ну, відповідь, або він виконує домовленості, я не знаю, перед Байденом, перед НАТО, якимось, або щось там десь йому, ага, ну, тримай, дружок.
Ердоган, як лідер нації, в першу чергу опікується національними інтересами Туреччини. І вони в тому числі простираються у бік Західної Європи, бо ми бачимо, знов активізується кейс вступу Туреччини до Європейського Союзу. А для того, щоб це сталося, певні комунікації, певні кроки назустріч мають бути. До того ж, Туреччина є відповідальним учасником Північно-Атлантичного альянсу.
Ага.
Думаю, що для Байдена та для лідера Туреччини Ердогана такого типу комунікації та рішення є надзвичайно важливими, бо буквально днями вони зустрінуться у Вільнюсі і вони зможуть віч навіч переговорити і остаточно узгодити певні питання та поступки.
Ага.
Бо у Туреччини є чимало нарікань, але до Сполучених Штатів Америки, але і так само чимало очікувань, зокрема, що стосується програми F-16 та ймовірної участі в програмі F-35.
Угу.
Відповідно, і Байден зацікавлений в тому, щоб блокувати, в тому числі і через дії Туреччини, економічні можливості російської окупаційної влади, в принципі, Московії.
Угу.
Тому думаю, що вони зможуть знайти відповідні точки, де порозуміються. Ну а Росія нині не є суб'єктом, вона є територією, котру можуть використовувати інші світові гравці, чи то Туреччина, чи то Китай, чи то інші країни, котрі є насправді суб'єктними, бо Російська Федерація де-факто з початком війни проти незалежної України почала втрачати свою суб'єктність.
Угу.
Я думаю, згодом ми побачимо парад суверенітетів на теренах нинішньої Російської Федерації.
От Ердоган, у нього <laughs> дві попи в нього. Він <laughs> хоче і станцію АЕС будувати за Російською Федерацією, і хабувати газ, і хоче, і в Європу хоче, і три, і Османську імперію повернути хоче. Ой, ой, я так дивлюся.
Я думаю, що у нього може все це вийти, бо східна політика, вона передбачає досить елегантні рішення, і тут я не заздрю Володимиру Путіну, бо часто густо він своїх прямих лінійних рішеннях програє. А Ердоган має досвід, Він по праву вважається одним із ключових лідерів східного Близького Сходу, і я думаю, що все у нього вийде, а потім, як завжди, програє.
Ага. Так, дійсно, це так. Слухайте, така новина з'явилася, що тільки анонсували це РДК тільки анонсували у БНР. Я ось чекав на цей анонс, я вам серйозно кажу, чекав на цей анонс, бо я хотів побачити, як вони зустрінуться з кадирівцями в Брянській області. А слухайте, одразу після анонсу Кадиров свій анонс дав, що вони виїжджають до Бахмуту. Не зустрінуться, я так розумію. Вони інша зустріч у них. Слухайте, а що там Бахмут? Я от не розумію, а куди вони виїжджають? Там вже така ситуація, що я не знаю, ще можливо туди заїхати всередину, чи ні?
Так, да. Ну, ще не менше зараз може знаходитись під вогневим контролем дорога, що з'єднує Бахмут з Горлівкою, а дорога з території Луганської області, вона ще знаходиться під контролем російської окупаційної армії, і ми не тримаємо над нею вогневий контроль.
Угу.
Тобто переміщення ворожих сил та засобів ми бачимо в самому Бахмуті. Час від часу ми використовуємо артилерію для того, щоб перетворювати ті переміщення на попіл. Звісно, що ми зараз ведемо бої на південь та на північ від Бахмуту. Росіяни підтягнули туди чимало додаткових ресурсів та резервів, намагаючись в такий спосіб сповільнити чи зупинити наш контрнаступ. Ну, така собі справа. Вони докладають чимало зусиль, щоб зупинити наш наступ.
Угу.
Ми, користуючись тим, що вони підтягують дедалі більше озброєння та військової техніки в зону ураження нашої артилерії, використовуємо нашу артилерію. Тож триває бойова робота, то саме того першого етапу нашого контрнаступу щодо руйнації бойового потенціалу путінського війська. І хоча минула доба дещо зменшила темпи руйнації ворожої техніки, тим не менш техніка палає ворожа, російські чмобіки перетворюються на добрих російських, тобто не гинуть в результаті влучного вогню українських гармашів. І думаю, що ці тенденції далі будуть продовжуватись. І причому я дивився сьогодні зведення ранкове від Генерального штабу. Наші офіційні спікери заявляють про 4 точки напруження. Це, відповідно, Лиманський напрямок, Бахмутський напрямок, Авдіївський та Мар'їнський. Саме там ворог намагається тиснути.
Угу.
В свою чергу, наша сила оборони так само ведуть активні наступальні дії на тому ж Бахмутському напрямку, а також в напрямку на Мелітополь і Бердянськ. Тобто ситуація досить динамічна, і я певен в тому, що саме українська армія зараз диктує умови, а російська окупаційна армія змушена рефлексувати на наші дії.
О, слухайте, а ще, ну, не можна цього ставити в ефір, бо там, ну, там матюків стільки. Але я так довго це слухав. Ото Рембо, Рембо, не стріляйте по своїм. Російський ось ефір, і там кажуть, що під Оріховом чи десь там, чи десь це відбулося, і що там нагнали цих мобіків і дали їм, ну, артилерію, ну, російських. І вони почали гасити по своїх. І так довго, слухайте, і ті їх благали, благали, і так, і сяк зупинитися. А ті або, я не знаю, або не чули, або продовжували і продовжували. Слухайте, а що це за заміс такий? Бо це от просто friendly fire такий, чи хтось, чи чиясь операція? Бо, до речі, я вас хотів запитати, анонси, анонси, ГУР тут анонсував, тут час розплати вже якийсь, що таке, куди, хто там?
Я думаю, що відбувається в тому числі і проведення інформаційно-психологічних операцій. Такий варіант виключати не можна. Най ворог нервує, най ворог чекає, най ворог перебуває в напруженні і постійно совує свої оперативні ресурси, бо не знає, де саме українська армія найближчим часом вдарить.
Ага.
Ну а ми будемо системно, ретельно готуватися до нашого контрнаступу саме там, де ми це визначили, але ж ворог за то не знає. І те, що заявляють представники РДК і Легіону Свободи Росії, що найближчим часом вони знов рушать на територію Російської Федерації для проведення своїх інформаційно-силових акцій, то не є таємниця. Маючи змогу час від часу бачити, як готуються до подальших бойових акцій на території Російської Федерації ці хлопці та дівчата, я певен, що вони ретельно планують, вони ретельно готуються, вони підтягують свої резерви, вони навчають тих хлопців та дівчат, котрі тільки но прибули до цих підрозділів, вони збільшуються. І звісно, що кожен їх вихід на територію Російської Федерації – це завжди ризик для життя та здоров'я. Але саме в такий спосіб вони намагаються достукатись до сердець росіян щодо того, що треба чинити збройний спротив путінського режиму. Бо якщо вони повалять путінську хитку владу, то вони мають шанс на цивілізоване майбутнє. Якщо ні, то Російська Федерація втратить це взагалі як суб'єкт світових спільнот, відносин і перетвориться на таку собі Північну Корею.
Буде, може, Путін вже помер, тому Ердоган біснується. <laughs> Я не знаю, ну, мені так хочеться. Хай я зрозумію, що це така маячня. Так, наостанок. Слухайте, знову, ну от я тоді думав, що мені здалося. І знову мені здалося. Слухайте, Кім, то мапи якісь він там показує, свіжі свої у нього є. То, слухайте, зараз він збирається вже передавати нову пожежну машину. Для, ну, то, не дуже цікаво, але для Кінбурну.
Розумієте?
Справа
Розумієте? Куди? Я думаю, що там таке і коли?
Кім ще той траляка. Ну, очевидно, що на території Кінбурнської коси ще перебуває окупаційний контингент.
Ага.
Звісно, що там діють невеличкі загони українських вовкулаків, так само вони діють в інших районах півдня Херсонської області. Знаємо, що триває двобій в районі Антонівського мосту на лівому березі Дніпра. Тобто бойові дії тривають, але говорити про те, що найближчим часом докорінно може змінити ситуацію, мабуть, не варто.
Угу.
Тому що все ж таки треба дочекатися офіційного зведення від наших речників, і тоді будемо розуміти. Ну а поки ми маємо розуміти, що ворог відчуває себе не дуже зручно на лівому березі Дніпра, бо постійно прилітають снаряди, постійно працюють по них дрони камікадзе, постійно по них працюють українські вовкулаки, бо то наша земля. І ворог, котрий вдерся на нашу землю, він є законною ціллю, котра має бути знищена. Саме над цим і працюють українські сили оборони зараз.
Супер, будемо чекати на добрі новини. Я думаю, що все буде добре. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. І до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.